Кобзарі, бандуристи завжди були духовними наставниками українського народу, виразниками його волелюбних прагнень, а часто й самі безпосередньо приймали участь у боротьбі за кращу долю України. У продовження кобзарського мистецтва в місті Павлоград вагомий внесок зробив бандурист Мацура Степан Макарович. Народився Степан Мацура у тисяча дев'ятсот двадцять другому році у селі Дорогомишель Яворівського повіту Львівської області. Гру на бандурі перейняв у сліпого кобзаря та лірника, яких мати пустила до хати на зиму. Дідусь зробив Степану бандуру з верби. Ще з дитячих років Степан Мацура співав у місцевому церковному хорі. Після закінчення школи він вступив до товариства «Просвіта» і зробив великий внесок в його діяльність. У тисяча дев'ятсот сороковому році Степан Мацура був призваний до лав радянської армії. В перші роки війни він потрапив до німецького полону і був вивезений на роботу до Німеччини. Це стало підставою для запроторення його в ГУЛАГ після повернення до Радянського Союзу. А він потрапив до табору міста Інта Автономної Республіки Комі, де відбували свій термін покарання колишні вояки ОУН-УПА. Степан Мацура увійшов до складу ансамблю «Каторжан». Відтоді все його життя було пов'язане з бандурою. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Степан Мацура з дружиною Марією приїхав на постійне проживання в місто Павлоград. двадцять п'ять років він працював на шахтах Донбасу. За незалежної України Степан Макарович керував Дніпропетровським обласним товариством політв'язнів та репресованих, був активним діячем товариства української мови, виступав як бандурист на святах і концертах. У репертуарі Степана Мацури були народні історичні пісні, пісні Західної України та пісні на слова Тараса Шевченка та інших поетів. Помер Степан Макарович в дві тисячі восьмому році, однак пам'ять про нього продовжує жити. У нашому музеї знаходиться багато особистих речей Степана Мацури. Серед них фотографії, різноманітні посвідчення і, звісно, його бандура.